Господи Ісусе Христе, помилуй мене грішного, Сину Божий, Ти, що взяв на себе всі мої провини, Ти, що простив мене, Ти, що віддав за мене своє святе життя, я склоняюся перед Тобою з покаянним серцем, у всій смиренності і тривозі душі. Від усього серця прошу Тебе, Ти, що знаєш серце кожної людини, будь милосердним до мене, до грішного, до того, хто так часто забуває Твої святі заповіді, хто не завжди звертається до Тебе з щирою молитвою, хто часто втрачає мир душі, шукаючи його в тих, хто не може дати його. Господи, Ти, що завжди був з нами, Ти, що розумієш наші страждання і переживання, допоможи мені знайти спокій у Тобі, знайти відраду і надію в Твоїй благодаті. Кожен день я потребую Тебе, і щоразу, коли моє серце наповнюється тривогою, коли розум переповнюється сумнівами, я звертаюся до Тебе. Ти єдиний, хто може втихомирити бурю, що охоплює мою душу. Ти єдиний, хто може дати спокій, коли в серці панує хаос і тривога. Господи Ісусе Христе, у Тебе моя надія, у Тебе моя сила і моє спасіння. Ти – мій захисник і мій пастир. Я знаю, що Ти не залишиш мене в темряві, Ти завжди простягнеш руку допомоги, коли я йду бездоріжжям життя. Ти, що сказав: «Я є шлях і істина, і життя». Дай мені сили йти цим шляхом з вірою, надією і любов'ю. Нехай мої кроки будуть тверді, нехай моє серце буде чистим, і мої думки будуть спрямовані на Тебе, на Твою святу волю. Господи, прости мені мої гріхи, прости, що так часто забуваю про Тебе в радості і в біді, прости, що глухе моє серце до Твого голосу, коли Ти звертаєшся до мене в тиші молитви. Прости мене, Господи, за мою гординю, за мої помилки, за моє нерозуміння Твоїх свят і заповідей. Прости за те, що інколи шукаю шлях до миру не там, де він насправді є, і відвертаюся від Тебе, замість того, щоб звертатися до Тебе в кожній миті життя. О Боже, скільки разів я був сліпий до Твоєї благодаті, скільки разів не бачив Твого милосердя у простих, звичайних речах. Вибач мене, Господи, за мою безпечність, за те, що часто живу, не помічаючи Твоїх благословень, за те, що не дякую Тобі за кожен подих, за кожен день, за кожну хвилину, коли я живу в Твоїй любові і милості. Боже, відкрий моє серце для Твого світла. Нехай Твоя благодать проникне в мої думки і почуття і допоможе мені бути тим, ким Ти хочеш мене бачити. Вчи мене любити, Господи, любити безкорисливо і щиро, любити тих, хто біля мене, навіть коли важко, навіть коли важко зрозуміти.
Нехай моє серце буде здатне на жертву, на прощення, на благословення тих, хто завдає болю, на співчуття до тих, хто страждає. Господи, Ти знаєш всі мої турботи і проблеми. Ти бачиш мої радості і мої розчарування. Я знаю, що кожен мій біль, кожна моя сльоза не є для Тебе чужими. Ти розумієш, Господи, що в цей момент я потребую Твоєї підтримки, Твоєї благодаті. Наповни моє серце миром, який перевершує всяке розуміння, і дай мені силу пройти через випробування цього життя, знаючи, що Ти завжди зі мною, що Ти ніколи не покинеш мене, навіть якщо шлях здається дуже важким. О, Господи, допоможи мені пізнати Твою волю, направляй мої думки і вчинки, щоб я міг бути корисним Тобі і ближнім своїм. Дай мені зрозуміти, що моє життя – це не просто шлях, яким я йду сам, це дорога, яку Ти визначив для мене, і в Твоїй волі я знайду свій мир і свою радість. Вчи мене слухати Тебе, вчи мене довіряти Твоїй мудрості і Твоїй любові. Господи, просвітли мої очі, щоб я бачив Тебе в кожному дні, в кожному моменті життя. Нехай моє серце буде відкритим до Твоїх благословень, і нехай я бачу у кожному дні можливість бути вдячним за Твою милість. Допоможи мені бути вдячним за все, що маю, за кожну мить, за кожну людину, за кожну можливість служити Тобі. Господи Ісусе Христе, я молю Тебе, не залишай мене. Ти єдиний, хто дає мені надію, хто дає мені силу йти далі. Я довіряю Тобі, і в Тобі моє серце знаходить спокій. Прошу Тебе, нехай Твоя благодать наповнює мене, і нехай моя душа завжди буде відкритою для Тебе. Помилуй мене, Господи, і даруй мені мир. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, ми, Твої діти, в кожну хвилину нашого життя шукаємо Тебе, шукаємо Твоєї присутності і Твоїх благословень. Ми, як діти, яких Ти любиш безмежно, прагнемо бути ближчими до Тебе, прагнемо очищення сердець наших, прагнемо, щоб у нашій душі не залишалося жодної темної плями, жодного сумніву, жодної тривоги. Ти один єдиний, хто може дати нам справжнє очищення, справжній мир і справжній спокій. Господи, прости нас за наші гріхи, за те, що ми віддаляємося від Тебе своїми помилками, за те, що часто ставимо власні бажання вище Твоїх заповідей. Дай нам силу змінитися, змінити наше серце, змінити наші думки і вчинки. Нехай наша віра в Тебе буде не просто словами, а щирим і постійним прагненням до Тебе, прагненням жити в Твоєму світлі, прагненням не забувати про Тебе навіть у найскладніші хвилини нашого життя.
О, Господи, ми не можемо пройти цей шлях без Твоєї допомоги, без Твоєї благодаті. Допоможи нам бути смиренними, бути терплячими, бути добрими до інших, навіть коли серце наповнене болем або зневірою. Дай нам силу прощати тим, хто нас образив, дай нам любов до тих, хто нас не розуміє. Дай нам відвагу слідувати Твоєму шляху, навіть тоді, коли це важко. Вчи нас бачити Твою руку в кожному випробуванні, в кожному моменті нашого життя. Ти, Господи, знаєш наші серця, Ти знаєш наші слабкості і наші бажання. Ти бачиш, коли ми боремося з гріхом, коли ми намагаємося змінити своє життя на краще, коли ми хочемо йти Твоїм шляхом, але іноді так важко знайти силу для цього. Дай нам зрозуміти, що Ти не кидаєш нас навіть тоді, коли ми здаємося і коли здається, що ми не можемо більше продовжувати. Ти з нами завжди, навіть у найтемніші моменти, і в Тобі ми знаходимо надію на порятунок. О Господі, в Тобі я знаходжу своє духовне життя, в Тобі я знаходжу сенс існування. Наповни моє серце благодаттю Твоєю, нехай Твоя любов буде моїм світлом, моїм керівництвом і моєю силою. Вчи мене бути вдячним за кожен день, за кожну мить, за кожен подих, бо все, що я маю, є Твоїм даром. Нехай моє життя буде відображенням Твоєї любові до людей, і нехай я зможу приносити Тебе в кожну ситуацію, в кожен момент, в кожну зустріч з іншими. Господи Ісусе Христе, Ти єдине джерело істинного щастя і миру. Нехай серце моє завжди буде відкрите для Тебе, нехай я завжди пам'ятаю, що Ти – мій Спаситель, мій Бог, мій Вчитель і моя надія. Вчи мене слідувати Твоїм прикладам, вчи мене бути терплячим і благородним у моїх стосунках з іншими. Вчи мене ставитися до ближніх з любов'ю і співчуттям. Нехай я завжди пам'ятаю, що кожна моя дія і кожне слово повинні відображати Твою святість і Твою любов. Ти є той, хто дає нам силу і благодать, Ти є той, хто виводить нас із темряви і веде до світла. Ти знаєш всі наші болі і страждання, Ти розумієш нас краще, ніж ми самі себе розуміємо. Ти не засуджуєш нас за наші помилки, Ти запрошуєш нас повернутися до Тебе, щоб знову знайти мир і спокій у Твоїх обіймах. О Господи, допоможи нам не відвертатися від Тебе, коли нам важко. Допоможи нам не падати в зневіру, коли здається, що ми не можемо більше витримати. Ти завжди з нами. Ти ніколи не залишиш нас самотніми. Господи, в Тобі я знаходжу свою надію і своє спасіння. Прошу Тебе, не залишай мене, підтримуй мене у всіх моїх труднощах і спокусах. Вчи мене молитися, вчи мене відкривати своє серце для Тебе.
Вчи мене любити Тебе і любити ближніх своїх. Я довіряю Тобі, Господи, і в Тобі знаходжу спокій, на Тебе покладаю свою надію і свою віру. Ісусе Христе, Ти єдиний, хто може втішити мене в цьому світі. Ти єдиний, хто може дати мені справжній мир, справжню радість і справжнє щастя. Я молю Тебе, Господи, наповни моє серце Твоїм світлом. Дай мені сили пройти цей шлях з вірою, з надією і з любов'ю. Дай мені можливість служити Тобі в кожному дні, кожним вчинком і кожним словом. В ім'я Твоє, Господи, я молюся. Амінь.